Найхолоднішу ніч синоптики прогнозують з другого на третє лютого. Стовпчики термометрів опустяться до мінус двадцяти трьох градусів. Вдень у вівторок термометри покажуть мінус чотирнадцять, мінус дванадцять градусів. Пікові температури очікуються на півночі області, на півдні на кілька градусів тепліше. Опадів впродовж доби не прогнозують, на дорогах слизько. У середу четвертого лютого морози почнуть слабшати. Вночі температурні показники будуть в межах від мінус тринадцяти до мінус п'ятнадцяти градусів, вдень від мінус шести до мінус чотирьох градусів. Зранку та вдень пройде невеликий сніг. Посилиться вітер до поривів десять-дванадцять метрів за секунду. У четвер, п'ятого лютого, інтенсивний сніг, подекуди з хуртовинами. Вітер посилиться до поривів п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температурні показники підвищаться вночі до мінус дев'яти, мінус семи градусів, вдень до мінус одного, мінус трьох градусів. На дорогах ожеледиться. У п'ятницю шостого лютого сніг, який почне падати вранці, до обіду зміниться дощем, а той до вечора має припинитись. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус чотирьох градусів, вдень підвищиться до плюс одного градуса, ввечері очікується туман. У суботу, сьомого лютого, без опадів, впродовж доби туман, температурні показники коливатимуться від мінус двох градусів вдень до мінус п'яти градусів вночі. У неділю восьмого лютого термометри покажуть ті ж мінус два градуси вдень та мінус п'ять вночі. У другій половині дня очікується невеликий сніг. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео і підписатись на наш канал.